Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. 80% теплоелектроцентралей України знищені внаслідок обстрілів росіян за останні тижні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На жаль, Росія продовжує енергетичний терор. Тільки за останні тижні росіяни знищили понад 6 гігаватів потужностей нашої енергомережі. Це і гідроенергетика, і вугільна енергетика. Вони продовжують бити ракетами по наших енергетичних об'єктах, знищують трансформатори, генератори. На жаль, протягом останніх тижнів Росія знищила 80% теплоелектроцентралей. Він також вказав, що Україні дуже допомогли у відновленні постраждалих блоків електростанцій запчастини від старого обладнання радянського типу, яке є в Естонії. У Тернополі семеро ветеранів отримали сертифікати для створення та розвитку власного бізнесу. 5 квітня сертифікати вручили ветеранам війни для створення та розвитку власного бізнесу. До реєстру увійшли шестеро ветеранів війни та дружина ветерана війни. Зокрема, компенсацію отримують на реалізацію кав'ярні на колесах, фастфуду, магазину та комплектуючих для FPV-дронів. Загалом спільно ветерани створять щонайменше 10 нових робочих місць. Загальна сума компенсації на підтримку ветеранського бізнесу складає понад 915 тисяч гривень. Кошти в основному будуть спрямовані на придбання обладнання та комплектуючих. Про своє ментальне здоров'я потрібно дбати. У цьому переконують в Тернопільському національному медичному університеті. Саме на базі навчального закладу відкрили Центр ментального здоров'я. Користуватися послугами цієї установи зможуть студенти навчального закладу, військовослужбовці, а також внутрішньо переміщені особи, які зазнали психологічних травм. Подробиці дивіться далі.
Центр ментального здоров'я відкрили у Тернополі. Послугами цієї установи зможуть користуватися військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи та студенти Національного медичного університету, адже саме на базі навчального закладу відкрили центр.
Це є прогрес тому, що наші лікарі стали більш освіченими, тому що вони вже в сімейній, я говорю про первинну ланку, сімейну медицину, вони навчилися, вони можуть це надавати такий вид медичної допомоги. Це є, але викликом це зроблено. Виклик – це війна, яка приводить людей до стресу. Сирени, які ми чуємо, це може бути приведено до стресу.
Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною щасливого життя. Це поняття дуже широке і поєднує різні аспекти, адже саме від психологічного стану людини залежить втілення бажань, реалізації цілей та доброго фізичного самопочуття.
90% за соціологічними опитуваннями українців потребують психологічної допомоги. А звертаються сьогодні за психологічною допомогою всього 6% наших людей.
57%, зважте на це, 57% людей, українців, сьогодні знаходяться в зоні ризику розвитку психологічних порушень.
Очолювати центр ментальної допомоги буде завідувачка кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Тернопільського медичного університету Олена Венгер.
Дуже часто людина не може сама якби перейти той крок, так, перейти ту стигму для того, щоб сказати, що мені потрібна допомога. І саме за допомогою нашого центру, наших помічників, ми хочемо цю стигму зняти. Ми хочемо показати, що психіатрія, вона відкрита для людей.
У центрі спеціалісти будуть безкоштовно консультувати клієнтів. Усі працівники закладу пройшли навчання з психологічної та психосоціальної допомоги та готові надавати консультації тим, хто цього потребує. Допомагати будуть за різними технологіями, одна з яких – арт-терапія.
Сьогодні ми будемо працювати, власне, в техніці малювання, але їх є досить багато. Це може бути і музика, і ліплення, і створення різних колажів за допомогою фотографій. Також це може бути, наприклад, танець.
В будь-який момент людина, якщо зіштовхнеться з підвищеною тривогою чи панічною атакою, вона зможе зробити цю техніку і покращити свій стан. По суті, ми після сьогоднішнього заходу відпустимо людей з цінним знанням, який вони зможуть застосовувати і для себе, і передавати своїм близьким.
Фахівці кажуть, у воєнний час українцям потрібно краще дбати про своє ментальне здоров'я та за можливості відвідувати профілактичні заходи, аби уникнути проблем із психікою.
Уже протягом 2 тижнів триває Великий піст, який допомагає вірянам підготувати тіло та душу до світлого свята Воскресіння Ісуса Христа. У цей період людям радять відмовитися від їжі тваринного походження та натомість харчуватися пісними продуктами. Наша знімальна група вийшла на тернопільський ринок, аби дізнатися, які ж продукти обирають тернополяни під час посту та скільки вони коштують.
Щороку перед Великоднем віряни дотримуються Великого посту. В цей період часу багато хто відмовляється від продуктів тваринного походження. Зараз ми завітали на тернопільський ринок, аби дізнатися, які ж продукти обирають тернополяни в цей період часу, ну і, звісно ж, яка їхня вартість.
Під час Великого посту дозволено вживати продукти рослинного походження, а от про яйця, молочні продукти, м'ясо в цей час краще забути. На тернопільському ринку зустрічаємо пана Олега. Його сім'я посту не дотримується, однак дуже полюбляє страви з риби. Її готують вдома у різних форматах – смажену, печену чи фаршировану.
Риба короп дуже гарно полюбляю, вона, бачу, подешевшала, на 5 гривень була тиждень тому 120 гривень, вже 115. Тому ми беремо, купляємо короп, Фаршируємо, смакуємо.
Основна мета посту – зосередження на головних духовних цілях у житті, а також очищенні душі і тіла через самообмеження, зокрема і в харчуванні. Однак існують дні, коли церква дозволяє послаблення. До прикладу, це стосується риби. Під час Великого посту 2024 вірянам дозволено вживати рибу та морепродукти лише тричі. Щодо її вартості на тернопільському ринку, то карасі від 60 гривень, короп обійдеться від 115 гривень, а от за сома слід буде заплатити 250 гривень за кілограм.
Вона смачна, <laughs> і тому я її полюбляю. І тут завжди я цього чоловіка, хлопця цього беру завжди рибку. Що ми любимо? Любимо голову на уху, ну а то, звісно, жаримо.
Тернополяни та гості міста кажуть, що в час посту багато хто змінив свій раціон на користь пісних продуктів. Також віддають перевагу більше фруктам та овочам. Їхня ціна на тернопільському ринку залишається стабільною, кажуть продавці. З'явилась на прилавках також полуниця. Додамо, що Великий піст в цьому році розпочався 18 березня і триватиме до 4 травня. Якими б в цей період не були ваші обмеження, головне, кажуть священнослужителі, стежити за своїми думками, аби вони були світлими і чистими.
Ігор Шолтис, офіцер ЗСУ, є гостем провінційних вістей сьогодні. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, з якої нагоди приїхали до нашого краю, бо ви все ж таки мешкаєте у Львові, але загалом і перебуваєте на фронті, то розкажіть.
Приїхав від імені батальйону «Нахтігаль» 14-го окремого полку, де маю за честь служити, подякувати Тернопільській громаді за попередньо надані нам засоби ураження. Відпрацювали дуже круто на Донецькому напрямку, хлопці задоволені, росіяни не дуже. І, відповідно, теж поспілкуватися щодо подальшої співпраці щодо забезпечення. У нас в підрозділі достатньо теж хлопців-тернополян на передових позиціях, тому ось так якось сколаборувалися для нашої перемоги.
Вперше ви потрапили на фронт в 15-му році, отримали поранення і пішли знову не з першого разу, так вдалося у 22-му році.
Так.
І що цікавить війна, як вона виглядала в 15-му і в 22-му році, чим вона відрізняється, на вашу думку?
У 15-му році це була більш джентльменська війна з більшою наявністю стрілецьких контактів, артилерійськими обстрілами. Там не було такого масштабу застосування різних вогневих засобів, не було авіації, не було відповідно ракет. І повномасштабка стала для нас певним таким відкриттям всього, що взагалі може бути застосовано в контексті війни в світі. Аналогів в історії не було застосуванням всіх, окрім ядерного, засобів ураження. Відповідно, ми навіть попри досвід участі в антитерористичній кампанії, так скажемо, пристосовувались досить складно до нових умов війни, але стали частиною неї.
Ви, як військовий, досить часто перебуваєте в тилу. Я там якось поширила ваші історії, і мені там знайомий пише, ну що він сидить в кріслі, там розказує, якийсь волонтер, розказує, що нам треба робити, то якраз про мобілізацію щось було. Як це вдається військовим? Ми звикли зазвичай, що так вони на фронті тільки можуть бути. Як це вам вдається?
Перший рік повномасштабного вторгнення я був рядовим бійцем одного з підрозділів, який виконував там штурмові операції, операції зачистки, тобто це теж стрілецькі бої, це безпосередній контакт з ворогом. З того часу, власне, командування підрозділу, в якому я є зараз, надало мені кредит довіри. Я зараз на посаді заступника командира батальйону, і моя безпосередня справа зараз полягає не в прямому знищенні ворога, як це було там 2 роки тому, а в організації цього знищення багатьма іншими зацікавленими людьми, з яких складається наш підрозділ, перепрошую. Тому я не дуже зважаю на якісь такі моменти. Хочуть, хай називають як хочуть, я роблю свою справу разом з хлопцями і рухаємось далі.
Ну і ви, власне, той приклад, коли можна із інвалідністю другої групи, так, якщо я правильно говорю, можна бути корисним на фронті.
Так. Так, інвалідність не вирок. Якщо ви бажаєте воювати, ви завжди знайдете спосіб.
Угу. А мені цікаво, а як це бути військовим в тилу? Так, щось, можливо, дратує, якісь зайві погляди, чи, можливо, там заповнені якісь ресторани, або, знову ж таки, за мобілізацію ту саму, ну, в мене особисто якийсь такий дискомфорт, коли я бачу якийсь чат ОСББ, там зверху спочатку військовий дякує за те, що йому допомагають, а нижче повідомлення там оливки чи баклажани ходять і так далі. От цікава ваша думка.
Ну, я перебуваю в цивільних містах не так часто, та я можу приїхати, якась співпраця і поїхав назад. Тобто я весь час знаходжуся з хлопцями. Важливо, аби там командири і управлінці підрозділу завжди були з особовим складом, не боялися з ними виїхати на позиції і були якимось певним зразком. Я стараюсь відповідати високому статусу наших козаків, тому майже весь свій час проводжу з ними там. Просто те, що видно в медійці, та, це я відповідно роблю поза позиціями, і це, в принципі, окей. Я достатньо звично і природньо ставлюсь до того, що відбувається тут. В 15-му році мене трохи депресило цей контраст між військовими і цивільними, тому я здобув досвід з того часу, і зараз під час повномасштабки, ну, я розумію, чому так відбувається. Це нормально, що не всі люди хочуть йти Воювати, тобто так було всюди в історії, там приклад з війни в В'єтнамі, Сполучених Штатів і ставлення людей до ветеранів. Відповідно, я зосереджений на нашій роботі. Наша справа, незалежно від того, чи будуть мобілізовані інші люди чи ні, воювати на передових позиціях і нищити ворога настільки довго, наскільки ми це зможемо робити.
То, на вашу думку, яка основна місія тоді мирного населення для того, щоб підтримувати оцей такий настрій, як у вас є?
Проживати кожен день так, аби не було соромно. Це я говорю з точки зору людини, яка взяла на себе відповідальність за сім'ї мільйонів інших українців. Ми це не робимо безпосередньо для своїх батьків чи дітей. Ми це робимо для всіх українців, для самих себе. Відповідно, мені би хотілося, аби кожен так жив, так, але це суспільство різноманітне зі своїми поглядами. Важливо, аби люди ставали частиною, точніше, залишались частиною цього державотворчого, державозберігаючого процесу, так як це було на початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, всіма інструментами, якими ми можемо впливати на збереження такої позиції, ми це робимо.
Ви сказали, що вже прийняли цю дальність цього світу, але тим не менше ви пустили трек «Шлях», який якраз розповідає про ось це все. Можете більше розповісти про свою творчість уже під псевдо Шульц?
Так, ну, трек «Шлях» – це більше сатира, та, від імені суєтологів, які там тусуються на Сакарах, айкоси, оці прикольні там кожані сумки, які зациклені на <laughs> роботі онлайн-казино і різних там біржових приколах. Відповідно, ці люди вирішили, що вони не народжені для війни, та, і вони там самі своєю поведінкою проводять паралель між ними і їхніми однолітками, які просто крошать пачками терористів, окупантів на передових позиціях. Тому вони виглядають для мене смішно, ці люди, та, які підкреслюють якусь там свою маскулінність там в барбершопі чи якимись прикольними аксесуарами, але, відповідно, основний маскулінний аспект, який може бути в чоловіка, це захист всього найріднішого, для них є чужим. Тому для мене це надзвичайно кумедно, і трек «Шлях», власне, про <laughs> ось такі от моменти.
Угу. А розкажіть, а чому вибрали для себе взагалі такий медійний шлях? Як це встигаєте, головне, поєднувати?
Я якось любив завжди потеревенити на камеру з молодого віку, типу, мені завжди було цікаво комунікувати з людьми.
Ви і на журналіста вчилися з нашою колегою, до речі.
Та, а з ким саме?
Яна Шайнюк.
О, <laughs> супер, бачите. Мені завжди було цікаво відчувати якийсь зворотній зв'язок від людей там на якісь свої думки, чи я взагалі в тому руслі думаю правильно чи ні. І просто взяв собі за звичку там вести соціальні мережі. І під час повномасштабного вторгнення я побачив, що це конвертується в допомогу підрозділу, де я служу, в допомогу іншим підрозділам, що, в принципі, людям потрібні якісь думки від військових, і це може формувати певні суспільні наративи. І, відповідно, воно якось потрошки масштабувалося. Я не можу сказати, що я там якийсь супермедійний чувак, я просто люблю спілкуватися з людьми. Я це не називаю аудиторією чи підписниками, це всі мої друзі, і, відповідно, от з ними спілкуюсь таким чином.
Тобто це не якийсь такий продуманий хід там наперед, я не знаю, якийсь маркетинговий. Типу, починалося з того, що подобається просто це, і видно, що воно дає результат там, де воно треба.
Та, ну от соцмережі і музика – це те, де не потрібно вдаватись до цензури, там, та, тому глядачі можуть здивуватися, коли прийдуть, що я там матюкаюсь чи ще якісь такі речі. Я такий є в житті і, відповідно, і людей закликаю бути простішими. Та, тому це хороший інструмент комунікації і взагалі розуміння того, чи рухаєшся ти в правильному шляху чи ні.
Я якось прийшла в магазин, і продавчині, як тільки побачили, що там чоловік до нас військовий прийшов там за покупками, і зразу каже: а що, ну скажіть, ну що там довго ще до перемоги? Вони думають, що кожен рядовий там солдат може знати про те, ну загалом цього мало хто знає і взагалі ніхто не знає, так би сказати. Але все ж таки люди, коли дивляться новини, ми в рамках новин спілкуємося, хочуть чути якісь хоча б щось позитивне, таке налаштування від військових. Скажіть, ну окей, нехай це буде правдиве, просто яка от ситуація, нехай на вашому напрямку, ви не можете говорити про всі, але яка там загалом ситуація у вас?
Ну, на нашому напрямку відбуваються заходи зі стримування ворога, який витрачає просто величезну кількість живої сили та техніки, пробуючи штурмувати якісь окремі двори та хатинки. І там, наприклад, досить нещодавно вже можна про цю операцію говорити. На населеному пункті Красногорівка відбувався ворожий наступ, і лише один наш підрозділ, три розрахунки FPV, здійснили 22 успішних ураження ворожої техніки, зупинивши ворожий наступ. Зокрема, до речі, частково тими засобами, які нам допомогла, з якими Тернопільська громада. Тому позитив полягає в тому, що ми тримаємося, і прогнози, які були досить невтішеними до початку повномасштабного вторгнення, коли західні партнери пропонували Верховному головнокомандувачу покинути країну, і те, наскільки ми успішно тримаємось по сьогодні, зважаючи просто на масштаби, на географічні, на масштаби там промислових потужностей в порівнянні нас і Російської Федерації, це позитив. Ми живі і ми крокуємо далі. І ми єдині з з числа в минулому поневолених Російською Федерацією народів, які вміють воювати і змогли воювати проти них ефективно. З нас мають брати приклад поневолені, тимчасово поневолені народи, які зараз на території поки що Російської Федерації.
А наскільки швидко ви можете отримувати якусь так допомогу, якщо ви звертаєтеся в громаду і так далі? Бо мені цікаво, чи так дуже часто вдаються зразу до зборів, до банок і так далі, а можливо, люди просто не розглядають такий варіант, як звернутися напряму до громад.
Ну, ми насправді мусимо використовувати всі наявні інструменти, починаючи від роботи з фондами і територіальними громадами, закінчуючи зборами там чи якимись безпосередніми особистими контактами кожного з бійців. В нас це відбувається дуже інтенсивно, тому що кожен з військовослужбовців батальйону «Нахтігаль» 14-го полку просто енергетично заряджений щодня вбивати ворога. Вони не хочуть виходити з позиції. Ми коли виводимо хлопців з позиції, вони хочуть повертатись назад. Відповідно, інтенсивність застосування засобів і, звичайно, витрат, тому що багато з них розхідники, досить висока. Тому ми маємо, якби це грішно не звучало, на жаль, але просити, типу, про такого роду, навіть не назву це допомогою, це взаємовиручка, забезпечення для того, аби ми далі продовжували успішно виконувати свою роботу.
Дякую вам за цю роботу і дякуємо за те, що приділили час. Ігор Шолтис був гостем провінційних вістей сьогодні. Дякую. Такими були новини п'ятниці. Дякуємо, що були з нами. А більше подій, більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вечора та вихідних.